Вітаю, друзі! Сьогодні новий рецептик. Пікантні м'ясні рулетики з яловичини з в'яленими томатами та базиліком, тушковані у сухому червоному вині. Дуже смачні, ароматні та соковиті. Нам знадобиться шістсот грам яловичої вирізки. Можна замінити на свиняче філе. Нарізаємо, в мене вийшло вісім стейків. Добре відбиваємо наше м'ясо. Потрібно відбити так, щоб воно збільшилось майже у два рази. Сіль, чорний перець додаємо за смаком. Далі кожний шматочок м'яса змащуємо гірчицею з однієї сторони. Всього нам знадобиться дві чайні ложки. Також нам знадобиться сто грамів бекону. Його сміливо можна замінити на шинку або варену копчену ковбаску. Також потрібно вісім половинок в'ялених томатів та лимонний базилік. сімдесят грамів моцарели нарізаємо полосочками. В цьому рецепті моцарелу можна замінити на фету, буде теж дуже смачно. І згортаємо наші рулетики. На філе викладаємо шинку, потім в'ялений томат, базилік і шматочок моцарели. І скручуємо наші рулетики, підгортаючи по боках. Для соусу нам знадобиться два зубчики часнику та одна цибуля. Я взяла молоду цибульку, в мене її чотири штучки. Дрібненько нарізаємо і чесничок, і цибульку.
Підготовлені м'ясні рулетики добре обматуємо ниткою. На пательні з додаванням олії обсмажуємо нашу цибульку та чесничок до золотистого кольору. Додаємо дві столові ложки томатної пасти та добре перемішуємо. До цибульки додаємо один стакан бульйону, можна замінити водичкою. Додаємо одну чайну ложку цукру та пів чайної ложки солі. І нехай воно уварюється. Тим часом ми на іншій пательні на середньому вогні обжарюємо наші рулетики. Обов'язково кладемо їх швом донизу. Після того, як наші рулетики трохи охолонуть, ми знімаємо нитку. Готові рулетики перекладаємо до соусу. До соусу додаємо три четвертих стакана сухого червоного вина. Накриваємо кришкою і тушкуємо двадцять хвилин. Через двадцять хвилин до наших рулетиків додаємо чотири штуки в'яленого чорносливу. Він дасть неймовірний аромат. Це, звісно, не обов'язково, але дуже ароматні виходять рулетики. І тушкуємо ще двадцять хвилин, але вже без кришки. Ось такі рулетики в мене вийшли. Вони неймовірні, дуже смачні. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, щоб не пропустити новий рецептик.